Із Запоріжжя до Хмельницького у 2022-му разом із сім'єю приїхала Марина Коновалова. Декілька років тому в її донечки діагностували епілепсію. Внаслідок цього 10-річна Марія має порушення розвитку.
Майже від народження воно було, але дуже довго ми йшли до нашого діагнозу, <laughs> але я дуже рада, що ми нарешті поставили цей діагноз. Він допомог дійсно робити вже шаги в напрямку до того, щоб дитина розвивалась правильно.
У рідному Запоріжжі дівчинка відвідувала лікарів, реабілітологів та психологів, але не безкоштовно. У Хмельницькому ж сім'я Коновалових звернулась до соціального центру для дітей та молоді з особливими потребами. Він працює на базі благодійного фонду «Карітас».
Вона більш комунікабельна стала, вона більш така відкрита стала, вона почала мова розвиватися краще, навички якісь і фізичні також вправи дуже допомагають.
Тут нині опікуються сотнею дітей. Нещодавно центр став переможцем конкурсу з надання послуг дітям з інтелектуальними та психічними розладами, оголошеного управлінням праці та соціального захисту населення.
До нас можуть звертатися діти, які мають інвалідність, живуть в Хмельницькій громаді, мають інвалідність з аутизму, з епілепсії, ДЦП і розумовою відсталістю.
Завдяки фінансуванню з бюджету громади працівники центру зможуть надавати соціальну реабілітацію вдвічі більшій кількості дітей. Вже сьомий рік сюди разом із сином ходить хмельничанка Олена. Каже, результатом задоволена.
Дуже радують активності, які проводять для дітей, тобто майстер-класи, художні майстер-класи, кулінарні майстер-класи, тобто там, де діти можуть вийти в соціальне середовище, де вони будуть абсолютно прийняті.
З дітками у центрі працює психолог, логопед, два соціальні працівники та фізичний терапевт.
Заняття є індивідуальні, є групові, соціальна інтеграція, навички самообслуговування, розвиток художніх творчості. Тобто діти відвідують все, що в Хмельницькому можна відвідати і де нас приймають, ми там буваємо. Велика кількість наших дітей, які, до прикладу, не могли відвідувати кафе чи ходити в кінотеатр, зараз можуть це зробити, і батьки щасливі, тому що вони можуть піти з дітьми в театр або на мультики, висидіти це повністю. У нас є діти, які приходили немовленнєві, які мали польову поведінку, зараз вони ходять до школи, намагаються добре вчитися, і кожен такий здобуток – це для нас як шалена радість, тому що ми дуже тішимося здобутком наших дітей.
Нині працівники центру готові прийняти ще близько сотні дітей. Аби дізнатись більше інформації про це, необхідно зателефонувати за номером 067 311 78 00. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.